Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Служба 101». Сьогодні на полях Рівненщини активно триває жнивна кампанія. І кожна доросла людина добре знає, з якими труднощами пов'язане вирощування хліба. Проте, яким би не був важкий шлях, не завжди вдається зібрати вирощене і зберегти вже зібране. Найбільшим лихом для господарів був і залишається вогонь, який здатний за лічені хвилини звести нанівець працю цілого року. Тому ми сьогодні розповімо про комплекс протипожежних заходів, що проводяться рятувальниками Рівненщини щодо захисту нового врожаю зернових 2015 року і запобіганню пожежам у місцях його зберігання та збирання. На Рівненщині стартувала жнивна кампанія. Цьогоріч аграрії очікують зібрати врожаю у понад мільйон тонн. Тому для жнивування вони підготували більше 2000 зернозбиральних комбайнів. Зберігатимуть майбутній врожай на 10 елеваторах та 340 складах. Зокрема, аграрії вже розпочали збирати урожай ранніх зернових та зернобобових. Наразі скосили та обмолотили озимий ячмінь на 300 гектарах. Його урожайність складає більше 30 центнерів з одного гектару. Ранні сільськогосподарські культури запланували зібрати на площі близько 200 тисяч гектарів, а озимий та ярий ріпак на 20 тисячах. Тому для забезпечення безпечного збирання врожаю прикута основна увага з боку органів державної влади та рятувальників області, які проводять масштабні заходи щодо організації роботи по недопущенню пожеж на полях, на зернозбиральній та іншій техніці, що задіяна у жнивній кампанії. Зокрема, у всіх районах області здійснюються перевірки протипожежного стану у місцях збирання та зберігання зернових. У ході рейдів виявлено певну кількість недоліків, що характерні майже для всіх сільськогосподарських підприємств. А саме, не проводяться заміри опору ізоляції електромереж, об'єкти недостатньо забезпечені первинними засобами пожежогасіння, не проводиться робота по обробці вогнезахисними розчинами дерев'яних конструкцій горищ, автоматична пожежна сигналізація зерноскладів знаходиться в несправному стані та не обслуговується спеціалізованими організаціями, будівлі не обладнані пристроями блискавкозахисту, на окремих підприємствах не відремонтовані пожежні водойми та не поновлені знаки пожежної безпеки. Але разом з тим, уся зернозбиральна техніка, що задіяна на полях, забезпечена вогнегасниками, а також іншим реманентом згідно норм пожежної безпеки. На хлібних масивах знаходиться спеціальна техніка із запасами води та трактори із плугами. Працівники, які задіяні у збиранні врожаю, пройшли навчання із пожежно-технічного мінімуму. На хлібних масивах, що прилягають до автомобільних доріг, встановлені відповідні застережувальні знаки про заборону використання відкритого вогню. Разом з тим, працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області відповідно раніше затвердженого графіку майже щодня проводили тактико-спеціальні навчання на усіх хлібоприймальних підприємствах області. Для проведення навчань залучалася адміністрація об'єктів, аварійні бригади газової та електрослужби, правоохоронці, працівники швидкої допомоги, а також підрозділи пожежної охорони місцевих військових частин. Мета одна – практичне відпрацювання способів гасіння пожеж на хлібоприймальних підприємствах та вдосконалення порядку взаємодії органів управління і сил, які залучаються до оперативного реагування. Як зазначив начальник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Рівненщини, полковник служби цивільного захисту Сергій Крук, подібні навчання зміцнюють знання, навички та взаємодію рятувальників і спеціальних служб щодо реальної загрози виникнення подібних ситуацій. Крім того, велику користь від цих навчань отримує обслуговуючий персонал та адміністрація об'єктів, адже від злагодженості дій та оперативності пожежно-рятувальних підрозділів залежить збереження зернових 2015 року. Як відомо, у зв'язку зі складною суспільно-політичною ситуацією в Україні, уряд прийняв рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей, а також режиму підвищеної готовності на решті території країни. Адже в будь-який момент у будь-якому населеному пункті існує ймовірність виникнення ситуації, що загрожує життю людини. Тому слід бути постійно на поготові. Сьогодні є нагальна потреба роз'яснити кожному громадянину, як слід поводитися, на що звертати увагу та як захистити себе у разі, коли надзвичайна ситуація вже трапилася.
Якщо у вашому місті стало дуже неспокійно, слід очікувати на будь-які непередбачувані неприємності, можливо, навіть і на теракти. Ви можете суттєво зменшити загрозу теракту вашому життю, якщо обмежите своє перебування в багатолюдних місцях, на ринках, супермаркетах, місцях масових видовищ тощо. Це стосується також і громадського транспорту. Ніколи не приймайте від незнайомих людей жодні сумки чи пакунки.
А можна вам сумочку оставити ненадовго?
Нет.
Я відлучусь на пару минут.
Мы сейчас уезжаем, у нас сейчас тоже поезд, мы не можем.
Гляньте, пожалуйста.
Не-не-не.
Так само не залишайте свій багаж без нагляду. Якщо ви бачите в багатолюдному місці або у громадському транспорті залишений кимось згорток, коробку, портфель чи сумку, голосно повідомте про це всім, хто є навколо вас. У жодному разі не можна чіпати підозрілого предмету чи намагатися самостійно перенести його в інше місце. Треба негайно покинути це місце, відійти подалі і викликати правоохоронців. Слід дочекатися їхнього приїзду та вказати їм точне місце знаходження підозрілого предмету. Якщо вибух чи пожежа відбулася поруч із вашим помешканням, відкрийте двері і подивіться, чи не задимлені коридори і сходи. Якщо диму нема, швидко покиньте будинок, щоб вийти на відкритий простір. Бажано вимкнути при цьому електропостачання та газ. Прихопіть із собою пакет документів, гроші та заздалегідь спаковані речі першої необхідності.
В жодному разі не користуйтеся ліфтом. Просуваючись у напрямку відкритого простору, не торкайтесь дротів та порушених конструкцій. Якщо ви просуваєтеся в темряві, постарайтеся не світити сірниками чи запальничкою. Краще вийти на вулицю навпомацки, ніж спричинити вибух газу, що може витікати із пошкодженої труби. Вийшовши на відкритий простір, займіть місце подалі від будинків, споруд, стовпів тощо. Після цього зателефонуйте за номерами 101 – служба надзвичайних ситуацій, 102 – міліція, 103 – швидка допомога. По приїзді рятувальників та міліціонерів виконуйте їхні вказівки.
Пересічні громадяни повинні бути готові правильно діяти у разі виникнення будь-якої екстремальної ситуації. В кожній родині має бути план дій на випадок надзвичайних обставин. У всіх членів сім'ї для термінового зв'язку мають бути записані номери телефонів екстрених служб, номери телефонів родичів та близьких, їх адреси та електронні пошти. Необхідно домовитись про те, кому саме телефонувати в екстреній ситуації. Краще всього вибрати родича, який проживає в іншій частині міста, тому що в районі звершення теракту або іншої надзвичайної ситуації часто погіршується зв'язок, внаслідок чого додзвонитися один до одного неможливо. Обраному родичу потрібно повідомити інформацію про те, де ви знаходитесь, чи все з вами гаразд. Він передасться іншим членам вашої сім'ї. Також необхідно заздалегідь призначити місце, де ви зможете зустрітися з членами вашої родини в екстреній ситуації.
Рекомендації щодо дій населення при надзвичайних ситуаціях. Дії населення при виявленні вибухового пристрою або підозрілого предмета. Якщо ви побачили підозрілий предмет у громадському транспорті, опитайте людей, які знаходяться поруч, спробуйте встановити його приналежність. Якщо господар не встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо підозрілий предмет виявлено у під'їзді вашого будинку, опитайте сусідів, можливо, цей предмет належить їм. При відсутності власника негайно повідомте про знахідку у найближче відділення міліції. При знаходженні підозрілого предмета в адміністративній будівлі або установі негайно повідомте про знахідку керівництва цього об'єкту. У всіх перерахованих випадках не чіпайте та не відкривайте знахідку. Зафіксуйте час виявлення підозрілого предмета. Зробіть так, щоб люди відійшли якнайдалі від небезпечного місця. Обов'язково дочекайтеся прибуття оперативно-слідчої групи. Служба порятунку 101.
Усім відома фраза «Дружба рятувальників не має кордонів». І підтвердженням цих слів стала подія, яка відбулася 29 липня у місті Дубно на території Дубенського замку. Делегація польських пожежних з міста Гданськ урочисто передала рівненським колегам пожежний автомобіль «Вольво» та рятувальне спорядження європейського зразка. 29 липня парк 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно поповнився пожежним автомобілем «Вольво» та сучасним аварійно-рятувальним обладнанням. Урочиста подія відбулася на території державного історико-культурного заповідника Дубенський замок. В заході взяли участь представники органів влади, члени польської делегації на чолі з радником голови уряду Поморського воєводства міста Гданськ Яном Козловським, меценати, громада міста та представники засобів масової інформації. Як розповів присутнім на урочистому заході начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Сергій Крук, з польськими колегами ми тісно співпрацюємо вже багато років, обмінюємося передовим досвідом у сфері реагування на надзвичайні ситуації та ліквідації масштабних пожеж. Наші рятувальники з навчальною метою відвідують польські пожежні гарнізони, а польські вогнеборці відвідують рівненські пожежно-рятувальні частини.
Ну, відбувся захід по передачі пожежно-рятувального автомобіля і аварійно-рятувальної техніки підрозділам Державної служби Рівненщини. Завдяки нашим колегам з Польщі, з якими ми тривалий період спілкуємося, працюємо і отримуємо відповідну від них допомогу.
Будь ласка, наскільки цей автомобіль потрібен саме для Дубна?
Значить, чому він потрібний саме для Дубно? Він рахується як аварійно-рятувальний автомобіль, а враховуючи, що місто Дубно і через Дубенський район в нас проходить траса, міжнародна траса Київ-Чоп, і дуже часто виникають різні надзвичайні ситуації, пов'язані з ДТП, а він буде у нас закомплектований аварійно-рятувальним обладнанням. Він актуальний, він особливо актуальний для Дубенщини, для міста Дубно.
Польські стражі пожарні відмітили, що їм надзвичайно приємно співпрацювати з рівненськими вогнеборцями і запевнили, що це не остання їхня допомога у зміцненні матеріально-технічної бази рівненського гарнізону.
Urodziła się też taka inicjatywa, żeby przekazać sprzęt, który dzisiaj tu stoi. To jest naturalna kolej rzeczy, że po tych kilku latach współpracy ten sprzęt tu się pojawia i myślę, że po dzisiejszym dniu nie będzie to ostatni, a pojawi się pewnie każdego roku jeden albo dwa samochody.
Говориться про те, що вже декілька років є співпраця Помор'я із рівненськими обласними МЧСниками. І щороку піднімається питання стосовно передачі транспортних засобів. І так сталося, що це питання вже практично вирішується, але то і не є остатній самохід, я так розумію.
Tak.
Бензи. Це не є остання машина, яка передається, ще мають помисли по подальших відповідних проєктах.
По закінченню заходу відбулася оглядова екскурсія Дубенським замком, пам'яткою історії, культури та архітектури України.
Працівники служби порятунку Рівненщини продовжують опікуватися безпекою дітей, організовуючи для маленьких громадян різноманітні цікаві заходи та вікторини з основ безпечної життєдіяльності, запрошуючи дітей до пожежно-рятувальних підрозділів, відвідуючи школи та садочки. Не були осторонь рятувальники і під час всеукраїнської дитячої акції «Місто професій». 11 липня в Рівному на території парку відпочинку «Молодіжний» пройшла дитяча акція під назвою «Місто професій». Метою даного заходу, ініціатором якого виступив міжнародний діловий журнал «Ком'юніті», було надання профорієнтаційної підтримки дітям різного віку, вироблення у них свідомого ставлення до праці, професійне самовизначення в умовах свободи вибору сфери діяльності відповідно до своїх можливостей та здібностей. На майже 20 майданчиках, що представляли професії рятувальника, лікаря, вчителя, будівельника, банкіра, правоохоронця, тренера, журналіста та інших професій, кожна дитина мала можливість влаштуватися на роботу, пройшовши попередній майстер-клас від справжніх професіоналів. За якісно виконану роботу юні працівники отримували винагороду – зарплатню, яку можна було витратити в крамниці солодощів та подарунків. Працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області відразу відгукнулися на запрошення організаторів даного заходу та організували для дітей дуже цікаву програму. Тому й не дивно, що впродовж усієї акції майданчик служби порятунку був постійно заповнений майбутніми рятувальниками. Аби потрапити до команд юних рятувальників, усі бажаючі дітлахи повинні були показати фізичну загартованість та відповісти на запитання працівників навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності з правил безпечної поведінки вдома та на відпочинку. Після цього формувалися пожежно-рятувальні команди для проходження естафети. Учасники якнайшвидше одягали бойовий одяг рятувальника, долали 15-метрову смугу перешкод, за допомогою водяного ствола збивали з підставки м'яч та швидко поверталися назад, щоб передати естафету іншому члену команди. Найменші учасники долали дистанцію разом з батьками. Усі юні рятувальники отримали зароблені гроші, за які пізніше змогли поласувати морозивом та придбати сувеніри. В ході акції для гостей міста професії рятувальники також продемонстрували виставку сучасного аварійно-рятувального обладнання та провели показові заняття щодо поводження з вибухонебезпечними предметами. Акція «Місто професій» подарувала дітлахам вир емоцій та вкотре нагадала юним українцям ази безпечної життєдіяльності. На цьому час нашої телепередачі вичерпано. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Рівне 1». А вам, шановні глядачі, нагадую, щоб ви не ставали заручниками різних надзвичайних пригод, дотримуйтеся елементарних правил безпечної життєдіяльності, бережіть своє життя та оточуючих вас людей. Щасти вам!